Друзі, усім привіт! Я власник антикварної крамниці в місті Бориспіль. І зараз мені людина щось принесла е, в скупку е, пропонувати якесь срібло, якісь ложки. Зараз подивимося, що нас там чекає. Усім приємного перегляду. Це відео для багатьох з вас буде корисним, тому що ви зможете прода- заробляти на старовині, на старих речах, так як це роблю я. Погнали! Так, людина принесла до скупки деякі цікаві речі. Це я вже придбав. Тут такі ложечки. вісімсот сімдесят п'ята проба в емальках. Трішечки мельхіору. Ну, це я не взяв, тому що ці речі цінності не представляють. Ветеран труда. Найдешевша медалька Радянського Союзу. Так, людина отримала гроші. Дякую вам.
Вам дякую.
Гарного дня.
Навзаєм.
Друзі, вирішив поближче показати вам ложечки. Ось такий приємний узор. шість штук. Це кофейні ложечки, вони трішки менше, ніж, ніж чайні. Так, срібло деш-, дешевше. А я все одно купую срібло, вкладаю гроші в драгоцінні метали. Ви можете мені запропонувати вироби зі срібла та золота. Купую дорожче, ніж любий ломбард. Находьте самий дорогий ломбард, і я заплачу вам на десять відсотків більше за срібло та золото. Бачите, тут вісімсот сімдесят п'ята проба. Ось така краса. Людина приходила, приходила в крамницю, і потім хлопець вирішив продати срібні ложечки. Пройшов час, і він приніс. Ось така краса. Пропонуйте, друзі.
Випадає.
Друзі, продав на Віоліті ось такий годинник під реставрацію. Це Європа.
Чесно говоря, я вже не пам'ятаю, де я його купував, хто мені його прислав. Має він таку, такий ключ, маятник. Друзі, якщо ви пам'ятаєте, нагадайте мені, тому що в мене я нічого не можу згадати. Продав на Віоліті за тисячу триста гривень. Е, чистими отримав тисячу двісті, тому що там комісія. Маю такий портрет. Це мама каже Капіца. Він вів якусь те- телепередачу, як Discovery. Я його не знаю.
Чудесное невероятное.
Капіца, да? Не Капіца, не знаю. Так, в рамки в такою старенькою позолоченою будемо виставляти на Etsy. Там таке люблять. Ой, ой, ой. Так, є ще така картина. Подивіться, які снопи. Такий український пейзаж українських степів, полів. В цікавій рамці. Теж буду виставляти на Etsy таку, такий живопис. Подивіться, ззаді тут художник щось малював. Малював. Ось така краса. Продав ще дві таких шкатулочки фарфорових. Фірма Лімош. Лямош, як правильно напишіть в коментарі. Я, скоріш за все, сказав неправильно. Так, такі вон, вони дуже ніжні, прикольні. Колір, кольор кобальт. Дуже цікавий в позолоті. Купив мій підписник з рідким ім'ям Іларіон. дві тисячі гривень. Так, чайна трійка. Продав на Віоліті. п'ятсот гривень, да? п'ятсот гривень чайна трієчка. Купував її теж у підписниці на, адрес, на адресі е, двісті п'ятдесят. Бачите, заробив небагато. Доброго дня. Вдалося заробити, але небагато. Продав на Etsy ось таке намисто з монет по одній копійці. Це радянські копійки. Крашені такий стальний колір. Продав за сорок доларів. Приємна така продажа.
Друзі, забрав я від годинкового майстра свого дідуся годинничок ракета. Бачите, в гарному такому стані. Була заміна скла. Виглядають як нові. Позолота в гарному стані. Продав я їх на Etsy за дев'яносто п'ять доларів. Поїдуть вон-, вони во Францію. Ось така приємна продажа. Дідусь їх вже зробив та протестував. Це важливо. Обов'язково після ремонту, хто займається годинниками чи свій годинник ремонтує, провірте їх, сутки провіряйте на точність або довжину хода. Вона повинна бути коректна. Буває так, нерідко буває, що тестуєш годинник, а він щось там йде некоректно. Тобто тестуйте перед відправкою, забрали від годинкового майстра. Якщо торгуєте, відразу не відправляйте. Я завжди сутки тестую або тестую годинковий майстер і віддає мені вже протестовані. Ось така краса. Так, друзі, це відео невеличке. Небагато було матеріалу, немає приносів особо до крамниці, та й продажів не було. Я вирішив вам показати свою колекцію, во що, в що я інвестую гроші. Ось такі монетки, бачите, це п'ятирочки, п'ятірочки, царське золото. Ось така краса. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Рік нерідкісний. Микола Другий. Ось така краса. Це перша монетка. Так. Друга монетка. Бачите, тут є дефект невеличкий. Невеличкий дефект. Ось така. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Всі монетки важать чотири грами, чотири цілих три десятих грами. Дефект такий по гурту. Ось такий у нас мають монетки гурт красивий. Взагалом монети в гарному стані, дуже в гарному стані. Це найдорожча річ, яку принесли мені до скупки. Всі п'ять монет я купив у однієї людини. дев'яносто дев'ятий, ну, а знов таки не рідкісний рік. Так, ще є в мене дев'яносто восьмий. Теж дев'яносто дев'ятий рік. Ну, в гарному, дуже в гарному стані монети. Дуже гарно збереглася деталіза-, деталізація. Всі монети, у всіх монет одна вага. От, дев'яносто восьмий. Як повинно бути, чотири цілих три десятих грами, діаметр вісімнадцять з половиною. І товщина, ну, співпадає, я вже не пам'ятаю. Ось такий красивий гурт. Так, це найдорожча річ, яку мені принесли до скупки. Золоті монети, друзі. А в наступному відео, друзі, я покажу вам свою колекцію монет. Є в мене колекція срібних монет. Тут і Німеччина, і інвестиційна Австралія. Всі монети срібні. Так, тут у нас пан Пілсудський. До речі, рідкісна монета з літерою С, бачите? Ця монета зустрічається нечасто. Трішки коштує грошей. Це тільки перший поверх моєї колекції. А це другий поверх моєї колекції. Ну, тут в основному молотобойці.
Монети менших номіналів. Двохмарочники, одномарочники. Друзі, одразу скажу, монети ці я не продаю. Це моя колекція, це моя інвестиція. Кому цікаво, щоб я зробив огляд, коментуйте, лайкайте. В коментах напишіть, цікаво вам це відео чи ні. Усім добра, обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте.